Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо з вами розгадувати загадки про електроприлади. Тож будьте уважні. Ми спробуємо відгадати загадки про побутову техніку. В нас на кухні білий кіт, він прив'язаний за дріт. День і нічку муркотить, в животі мороз сидить. Що це може бути? Холодильник, вірно. От загадка то загадка, де поїду, стане гладко, тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніше було тобі, маю ручку на собі. А це про що? Праска, вірно. Запам'ятав науку збирать, ковтать пилюку. Цікаво, що це може бути? Пилесос. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Як ви гадаєте, про що це? Правильно, пралка. Сушить він волосся всім теплим вітерцем своїм. Фен. Змеле дрібно і змішає, на шматочки порубає, зробить і пюре, і сік. Він на кухні помічник. Як ви гадаєте, що це? Кухонний комбайн. Підійду я до коробки і одну натис... натисну кнопку. Враз він прокидається, мультики вмикаються. Телевізор. Ця машина все уміє, гарно вишиває, шиє, нитка, змійка спритно в'ється. Як же ця машина зветься? Це швейна машина. Гучно музика десь грає, із кишені долинає. Це ж друзяка мій Антон подзвонив на телефон. Хоч комп'ютеру він брат, але справжній акробат. Навпіл сам складається, в сумку поміщається. Як ви гадаєте, про що це? Ноутбук. Що за диво агрегат, молотильний апарат, м'ясо вправно він ковтає, фарш в тарілочку складає. Електрична м'ясорубка. Малята, ви всі загадки відгадали? Молодці, дякую, до зустрічі!